Всіх вітаю, друзі! Росія може напасти на НАТО навіть завтра. Про це заявляє один з німецьких генералів. При цьому Трамп е, дозволив Орбану далі користуватися енергоресурсами з Росії, не підпадаючи під санкції, а в Європі точиться е, боротьба за те, чи передавати Україні заморожені російські активи чи ні. І це все показує лише одну просту, на жаль, на жаль, істину, що на сьогоднішній день Європа є максимально розділеною, і е, Росія, Китай, там Північна Корея, Іран, вони будуть цим користуватися, тому що Європа поляризується на правих і лівих, а в той час в тоталітарних країнах такого розділення немає. Вся опозиція цілком і повністю придушена, і є тільки одна точка зору, без оцього самого інако, інакодумства. Так? Ми сьогодні це все розберемо. Дивіться відео до кінця. Підтримайте його своїми лайками, коментарями, підписками. Дякую кожному з вас. Почнемо ми з заяви, власне, генерал-лейтенанта Олександра Зольфранка. Так, він заявляє, що Росія може напасти на НАТО вже завтра. Е, ймовірний напад Росії багато в чому буде залежати від поведінки НАТО. Е, якщо поглянути на нинішні можливості та бойову міць Росії, то вона може розпочати атаку на територію НАТО обмеженого масштабу вже завтра. Невелика, швидка на регіональному рівні, однак нічого масштабного для цього Росія занадто зайнята в Україні. І про яку ж обмежену операцію е, говорить німецький генерал? Скоріш за все, так, бо він її, звісно ж, не називає, але е, я думаю, вже давно зрозуміло, що справа йде, е, мова йде про так званий Сувалковський коридор, який знаходиться на кордоні Литви та Польщі. Чому він настільки важливий? Багато хто знає, але хто не знає, коротко розповім. Бо це фактично най... найвузькіша точка між територією Білорусі, яка фактично є окупована Росією без жодного пострілу, і Калінінградом, або Крулевцем, як його називають в Польщі, або Кьонігсбергом, як його називають в Німеччині. І е, після того, якщо провести таку обмежену операцію, якщо взяти під контроль е, цей самий Сувалківський коридор, то в такому випадку, по-перше, е, Калінінград буде е, приєднано до Росії сухопутним коридором, і при цьому Фактично Литва, Латвія і Естонія будуть в котлі такому собі, бо вони будуть повністю відрізані по суші від іншої частини Європейського Союзу та від всього НАТО. І в них буде доступ тільки по морю з іншими країнами. І звісно, що це була б трагедія для всіх трьох країн Балтики, от, бо вони б тоді були в цілковитому оточенні, а далі ми розуміємо, що Росія просто б їх, ну, захопила, можливо, також без жодного пострілу. За словами генерала, рішення Москви про напад на НАТО буде залежати від трьох основних чинників. По-перше, військової могутності Р Ф, бойового досвіду її армії та лідерських якостей, а також від позиції західних союзників. Зольфранк вказав, що попри невдачі в Україні, російський військово-промисловий комплекс зберігає значну бойову міць, а ядерні та ракетні війська Р Ф залишаються недоторканими. Також Москва зберігає в боєздатності всі свої військові флоти за винятком Чорноморського, який зазнав значних втрат після атак Збройних сил України. Фактично, про що він говорить? Він підкреслює, що Росія е, задіює насправді дуже багато військ для війни в Україні, але він наголошує на тому, що це не всі війська, по-перше, так, і це не всі е, засоби, так, і вже з рік, напевне, точно, час від часу з'являються повідомлення про те, що якусь частину БТРів, танків, ракет і так далі росіяни просто, боєприпасів точно так само, росіяни складують, так, і накопичують. Для чого? В Європі, як мінімум, думають, про що це може бути в подальшому використано для отаких самих обмежених військових операцій. Зольфранк, якби так, бачимо, що це генерал, і найбільше, що хочу сказати, що саме з Німеччини, то керівник німецької розвідки повідомляв, що потрібно, щоб в Україні війна тривала до дві тисячі тридцятого року, щоб Європа змогла переозброїтись. То от цей генерал, то там різні інші політики також говорять про те, що потрібно починати готуватись до війни. Тож бачимо, що е, в Німеччині е, зараз починає формуватися якесь розуміння того, що Росія справді є ворогом і несе небезпеку, а не так, як це було при Ангелі Меркель, яка цілувалася в губи з Путіним і все в неї було добре. Далі, наступне. Угорщина домоглась звільнення від санкцій США щодо російської енергетики, повідомив Орбан. Він заявив, що під час зустрічі з Трампом вдалося досягнути загального звільнення від санкцій щодо нафтопроводу «Дружба» та газопроводу «Турецький потік». Нагадаю, що газопровід «Дружба» проходить через, через територію України, а газопровід «Турецький потік» – це він обходить Україну, проходить через Турцію, але Угорщина також отримує через нього відповідно енергоресурси.
Така от історія. Далі, по замороженим російським активам. Євроньюз повідомляє, що Єврокомісія не переконала Бельгію використати заморожені активи Р Ф для України. І за словами джерел е, цього видання, в бельгійському уряді висловлюють занепокоєння через відсутність альтернативних позицій з боку Єврокомісії. І тут трошки подетальніше, бо це важливий момент для обороноздатності України і для її фінансових спроможностей насправді. Financial Times повідомляє, Єврокомісія попередила інші країни Європейського Союзу про фінансові наслідки, якщо вони не ухвалять так званий репараційний кредит для України. Згідно з документом Єврокомісії, з яким ознайомилось видання, країни Євросоюзу будуть змушені виплачувати відсотки до п'ять цілих шість десятих мільярда євро на рік, якщо їм не вдасться досягти угоди щодо кредиту для України за рахунок заморожених російських активів. Документ розробили після того, як в жовтні на саміті Є С блок не підтримав план так званого репараційного кредиту, який на той момент піарили по всій Європі. Що от за рахунок заморожених російських активів ми зараз оснастимо Україну озброєнням і Україна буде воювати далі. Все буде мега потужно. Але потім, за рішенням Бельгії, це все здулося буквально за один день. Зараз рішення блокує Бельгія. Чому блокує? Тому що саме там розміщуються ці е, кошти, депозитарій цінних паперів, е, і там зберігаються заморожені російські активи. Керівництво країни вимагає від партнерів гарантій, що Бельгія не постраждає при викон-, при використанні цих коштів, оскільки побоюється можливих м, правових та фінансових на-, наслідків з боку Російської Федерації. Про що йдеться? Йдеться про те, що Росія давала на зберігання ці кошти саме Бельгії. І зараз всі інші країни Європейського Союзу тиснуть на Бельгію, щоб вони віддали ці кошти. Але Бельгія хоче одного. Вона хоче, щоб відповідальність за використання цих коштів юридичну і фінансову так само, якщо щось піде не так, фактично так, то щоб відповідала перед Росією потім не тільки Бельгія, а щоб відповідала, відповідав весь Європейський Союз, який зараз одностайно це рішення ухвалює. І саме через це далі є великі проблеми, бо я так розумію, що інші країни Європейського Союзу хочуть використати ці російські активи, але не хочуть брати на себе відповідальність у випадку, якщо щось піде не так. Тому тут е, якби позицію Бельгії можна зрозуміти, вони не хочуть одностайно в подальшому відповідати е, за таке рішення, якщо воно приймається навіть не ними. В документі йдеться, що двадцять сім держав-членів блоку повинні або дозволити спільні запозичення, або надати Україні прямі гарантії на загальну суму сто сорок мільярдів євро, якщо рішення щодо використання активів Р Ф не ухвалять. Отак. А ми знаємо, що ніхто цього рішення зараз ухвалювати не буде. От, і, скоріш за все, будуть просто шукати якісь інші варіанти, як можна допомогти Україні. От. І ще одна дуже цікава новина також прийшла з Польщі, так, про те, що канцелярія прем'єра Польщі оприлюднила звіт, згідно з яким за період дві тисячі двадцять другого та дві тисячі двадцять третього років країна витратила на гуманітарну і військову допомогу Україні та українцям сто шість мільярдів злотих. Польща прийняла мільйони біженців, надала житло, медицину, освіту, доступ до ринку праці, а також передала танки, П П О, бронетехніку, боєприпаси, а також старлінки, які оплачуються по сьогоднішній день. Експерти називають це безпрецедентним проявом солідарності, який став е, можливим завдяки суспільству, містам і державним програмам, що трансформували допомогу з емоційного жесту, жесту в системну підтримку. Е, і насправді, не дивлячись на те, е, що зараз ситуація між Україною та Польщею напружена, а ситуація для українців, які проживають в Польщі, напружується ще більше через наростаючу ксенофобію і використання українців як одного з політичних інструментів для підняття рейтингу. Незважаючи на це, в загальному Польща залишається сильним партнером, передовим партнером України в цій війні. Така от історія в нас сьогодні, друзі. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво, як завжди, вашу думку почути, почитати. Бажаю всім гарного дня. До зустрічі!